Привіт, друзі! Сьогодні завершив фінальний етап по закладці горіхового саду. Сьогодні я у лунки встановив мульчу. Мульча це складається з сіна і коров'ячого перегною. Отак воно все виглядає, як ви бачите. Укріпив водозбірні лунки, так щоб вода краще затрималася. І забув також вам розказати про один нюанс при посадці саджанців. Це колья. От ви бачите тут. Колья — це бук чи граб, я точно вам не скажу, ну, але основне в тому, що цей кілок, він потім не буде пускати коріння і рости в лунці, тобто він не буде заважати горіху нормально розвиватися. Чому я вам про це згадав? Тому що на самому початку я нарубав кольїв з верби. Як ми знаємо, верба прекрасно приймається в землі. І як мене б не зупинили при посадці, мабуть, виріс в мене сад не горіховий, а вербовий. Отак воно все виглядає. Так я обробив лунки, обклав. Це буде зберігати вологу, також від самого сонця. І коли буде падати дощ, поживні речовини будуть просочуватися в ґрунт і давати свою користь саджанцям. Всім дякую за увагу. Наступні відео будуть це посадка сіянців, замовлення сіянців. Ну, слідкуйте за каналом і до зустрічі.